Доброго дня, шановні члени комісії. Пропонуємо розглянути чотири питання до порядку денного. І підемо з першого питання. Поновлення договору оренди землі на 2 роки під тимчасовою спорудою Гладченко АА. Об'єкт знаходиться в Бакінському кварталі. Заборгованості по орендній платі немає. Прошу підтримати. Наступне про передачу в приватну власність земельну ділянку площею 436 га, 4 сотки землі в приватну власність. Земельна ділянка була і є в оренді, об'єкт введений в експлуатацію, двохповерховий житловий будинок в Поліському кварталі. Це садибна забудова, ввели в експлуатацію і має право приватизувати землю, якщо там є об'єкт нерухомості, він є. Заява, заборгованості немає. Дмитрук Дем'ян Миколайович. Прошу. Наступне. Наступне щодо поновлення договору оренди землі Нургалієвій Світлані на 5 років. Поліський квартал. Поліський квартал. Заборгованості немає, по орендній платі на даний момент ще об'єкт не введений в експлуатацію, недобудований, земля перебуває в неї в оренді. Просимо підтримати це питання.
І наступне питання, більш таке воно цікаве. Про дострокове розірвання договору оренди землі ТОВ Славутичська енергетична компанія за згодою сторін. Коротко, це у нас чотири земельних ділянки на будбазі, на території будбази. Є звернення від орендаря Дюкарєва Миколая, який просить розірвати договір оренди у зв'язку з неможливістю проведення господарської та інвестиційної діяльності. Прошу розглянути. Проект рішення є. В проекті рішення вказуємо щодо всіх фінансових розрахунків між Славутичською міською радою та ТОВ «Славутичська енергетична компанія» зберігають свою силу до повного виконання обов'язків. Питання? Будь ласка.
Це продовження от тої історії, яку ми проголосували на початку сесії. Це теж ТОВ. Ну, там теж розірвання договору оренди.
Ні, то у нас було дві земельних діляночки Понна Україна, там 1,8 і 1,5 гектара.
Так, а це продовження, це інше.
Це інша юридична особа, і тут у нас майже 50 гектар, це під там, де були наміри побудувати сонячну електростанцію. У 2019 році це все було розпочато, в 2018 перед ковідом. Ковід, зрозуміло, потім вже 22 рік, так і не розпочато було будівництво, і цієї юридичної особи воно вже не розпочнеться, є її заява, вони не бачать намірів там перспективи будівництва цієї станції.
Ну, так, питання все одно ж виникнуть, а заборгованість у них?
Да, на сьогоднішній день заборгованість по цим земельним ділянкам чотирьом, це в сумі 5 мільйонів 32 тисячі гривень.
Угу. А щось виплатили за весь цей час?
Виплатили за весь період вони виплатили 1 600 000 гривень. За період 19-й, 20-й ковідний там не було платежів, 21-й і 22-й частина, і після повномасштабного вторгнення надходжень не було.
Угу. Добре, зрозуміло.
Прошу питання розглянути, винести на сесію проект рішення.
Розглянули, виносимо.
Це всі питання додаткові на сесію. Да, дякую.